Ми із Марінвіля. А чи можна нам у вас поплавати в басейні?
У нас тільки для
Тільки для своїх, так? А скільки у вас стоять номера? Мене підписники запитують, да, поселення. Просто загальну інформацію і як з вами сконтактувати.
У нас є двох, трьох і чотирьохмісні двокімнатні.
Двокімнатні. Скільки вони стоять?
Якщо двокімнатні, то 2900 і 3000 з пральною машиною. Якщо Так, все в номері є.
В номері самому?
Там є повноцінна кухня оборудована, кондиціонер, туалет, душ, це також все є в номері.
Ага. А кухня у вас є?
Так, кухня є.
Кухня, як мається на увазі столова, щоб ви годували.
Що готувати? Ні, у нас зараз не працює, але там і в Малібу дівчата також приносять страви до наших номерів. У нас сусідня Малібу,
А, Малібу є, да, ресторан ходили туди. І туди заказувати прямо в номер можна.
Так, можна прямо в номер.
Це додаткова оплата виходить.
А ні, це не додатково. Просто вони там замовляють і все, вони як так ви заплатили там за страви, і вони просто приносять, не беруть нічого додатково.
А, я поняла. Тобто окремо заплатили за їду і все, і безплатно принесли в номер. Такі послуги. Це у вас договоренность така, мабуть, да?
Так, ми просимо.
У вас два басейни, кажется, сказали, да? Ваші постояльці?
Дитячий і дорослий.
І дорослий, ага. А, круто. Тому Загар рекомендуємо. Зі сторони пляжу я вже показувала. Ви нас не проведете там разочок так показати, да?
Так.
Загар, а у вас сторінка є?
А в інстаграмі є Загар Recreation.
Я шукала, не знайшла.
Загар, нижнє подчеркивание, Recreation.
Хорошо, я пошукаю, відмічу вас.